Уявляєте, як князь Володимир кожен день п'є медову з великого ковша? Забудьте цей стереотип. Насправді, пили набагато розумніше та практичніше. Основним щоденним напоєм для всіх їх, від селянина до князя, був звичайний хлібний квас. Він не псувався, добре вгамовував спрагу і навіть годував. Без квасу ніяк. На свята варили пиво, але не таке, як зараз. Воно було слабким, на кшталт сучасного безалкогольного. Його пили для настрою, а не для сильного сп'яніння. А ще пили звичайний окріп, кип'ячену воду, часто з додаванням трав. А ось медова або просто мед – це вже напій вищого світу. Його витримували в діжках роками. Він був дуже дорогим, міцним, і його пили лише на найважливіші події – великі свята, весілля або дипломатичні прийоми. Це був напій престижу та влади. Тож жодного масового пияцтва. Кожен напій мав свою чітку роль: квас – для життя та спраги, пиво – для свята та спілкування, а медова – для демонстрації статусу та урочистих моментів. Історія буває смачною. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну. Бувайте!